Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія M1 на цоколь H11 з температурою світла 6500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, монтажний комплект і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 55 Вт. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Бачимо, білий колір світла видає лампа. Заявлена кольорна температура, нагадаю, 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.